Цілі Путіна не змінилися за три роки і не зміняться до кінця його правління. Ба більше, і цілі наступника Путіна ніколи не зміняться. Ніхто в Росії ніколи не відмовиться від українських земель. Цю ілюзію українцям треба виконати з голови. Для російського народу це невід'ємна і важлива частина державності його власної. А сепаратисти, які тут знаходяться, мають бути покарані і вигнані. І якщо ми не хочемо бути в ролі тих, кого покарають і вигнають, ми маємо зробити так, щоб росіяни не мали можливості здійснити цю свою мрію. Не треба думати, що ми Польща, не треба думати, що ми Фінляндія. Тому що полякам і фінам ніколи не відмовляли у праві на існування, розумієте? А українцям відмовляли. Для мене все теж є це абсолютно дико. Я належу до народу, якому нікого ненавиділи завжди в Радянському Союзі, але якому ніколи не відмовляли в праві на існування. Я ніколи не міг сказати: ой, я русский.
А в нас і перше, і друге.
Всі мені завжди казали: ні, ти ніякий не русский, ти єврей. І це було презирливо. Але разом із цим я знав, що моя ідентичність е- визнається мною рівно так, як і тими, хто її зневажає. А з українцями завжди було інакше. Від них фактично вимагали визнати, що вони не українці. І це відрізняє долю українського народу поруч з Росією від долі будь-якого іншого народу. Схоже, є тільки доля білорусів.
Я, от, знаєте, дивлюся, н- е, часто е, люди, які приїжджають із села в місто, я з села, наприклад, і такий спрацьовує рефлекс, треба говорити по-русски, будь-що.
Ну, понятно, да, тому що це імперська ідея.
І це ж страх, про який ви казали, це страх е, просто бути знищеним. Якщо ти будеш говорити українською, значить, ти не русский, і е, село, яке фактично знищували.
Звичайно, і бути русським – це окрема історія. І знову таки, і тобі не можна пробитися в русські. У українців є привілей пробитися в русські. Тільки українців і у білорусів, тому що нікого більше росіяни не беруть. І багато українців це використовували. І це теж абсолютно, абсолютно окрема частина е, цивілізації. Ви знаєте, коли ми почали створювати українські організації в Москві, багато людей, які зі мною ходили на ці зустрічі і які дізнавалися про моє єврейське походження, вони мені казали: ну, Віталій, ну ми вважаємо тебе за українця. І для мене це було дивовижно чути, тому що я ніколи не чув цього від росіян, розумієте? Я знав, що ні жодний росіян мені ніколи не скаже: ой, Віталій, ну ти так прекрасно говориш по-русски, ти русский. Ні. Це було заборонено. Це була стіна, і яка і залишається між нами і ними. А українці виявилися готовими. Тобто українці виявилися вже тоді, ще був Радянський Союз, бути набагато більш толерантними і готовими до сприйняття політичного людей, які є частиною їхнього культурного світу. І ця різниця між українцями і росіянами вже тоді була, розумієте?
Бо це в- в- меншовартість оця, вона від них, е, в- в- нам вона нав'язана.
Звичайно, вона від них і шовінізм від них, і ксенофобія від них. Тому що ця імперія завжди це розвивала не тільки в росіянах, а у всіх, кого вона підкорювала. Розумієте, не тільки я маю зневажати іншого, ти, українець, маєш зневажати інших, ти, якут, маєш зневажати евенків, а я буду зневажати тебе, якута.
Так, у всіх колоній.
Це імперія зневаги.